Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді вбудований горизонтально видвіжний розетковий блок від торгівельної марки G T V. Оснащений він трьома розетками типу SCHUKO, тобто це євророзетка з заземленням. Е, максимальна потужність для навантаження даного розеткового блоку це три з половиною кіловати, тобто три тисячі п'ятсот ватт. Ось таке у нас іде от пакування. Ось розміри, на всяк випадок можна поставити на паузу. Переходимо безпосередньо до розпакування. Даний розетковий блок у нас іде в білому кольорі. Є у нас інструкція з використання у комплекті. Ось наша інструкція з використання. Як ми можемо бачити, мінімальна товщина для закріплення — це столешня повинна бути товщиною не менше двадцяти п'яти міліметрів. Так. Ось наш розетковий блок у чудовому білому кольорі. Металевий підрозетник. Як я і казав, це горизонтально видвіжний. Тобто нажимаємо на клавішу, і у нас горизонтально викидається наш розетковий блок. Також розетки оснащені додатково захистом, це шторки, щоб або дитина, або якісь інородні предмети не потрапили до внутрішнього блоку самої розетки. Ось такий ось розетковий блок. Ось це у нас ввод живлення. Також у комплекті є монтажні шурупи. Зараз ми його розберемо, подивимося, як він монтується. Так, для того, щоб нам його розібрати і підготувати до монтажу, ми відкриваємо кришку. Тут у нас є два шурупи, котрі нам треба викрутити. Так, наш перший гвинт.
Наш другий гвинт. Тепер ми можемо зняти нашу саму розетковий блок і можемо оглянути наш підрозетник. Ось так він виглядає, є монтажні вуха для кріплення у столешню. Також є у нас ввод живлення. Давайте замірюємо розміри нашого підрозетника. Довжина нашого підрозетника це двадцять два міліметри. Ширина його сто десять міліметрів, тобто одинадцять сантиметрів. І глибина. Глибина, як ми бачимо, у нас шістдесят п'ять міліметрів. Давайте ще на всяк випадок замірюємо розміри нашого розеткового блоку. Значить, наружня частина у нас має довжину двісті шістдесят п'ять міліметрів і ширина у нас сто тридцять міліметрів. Тобто двісті шістдесят п'ять довжина і сто тридцять міліметрів ширина. Ось такий ось чудовий розетковий блок у білому кольорі можна замовити у нас на сайті. На всяк випадок посилання на нього буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.